Продаж від власника, нагадую, це номер телефона буде під відео. Дзвоніть і домовляйтеся по цьому автомобілю з власником. Автівочка на авторинку у нас не залишається. Тепер по автівочці у нас Nissan Qashqai 2012 року випуску, 2 літра, газ, бензин. Ось такий гарний білий красень. Люди тільки, бачите, нічого не намивали, у нас дощик цілими днями йдуть, хазяйські всі речі, текстильний у нас салончик, тонування всіх скло навіть на передніх дверцятках. Бачите, кругом Nissan, 12 рік. Отак все виглядає, сідушки цілюхенькі. Зараз покажу там підігріви, всі діла. Легкосплавні диски. Отака літня гума стоїть. Лінзоване світло, омивач фар. Зі сторони водія давайте дивитися. Бачу, що лобове навіть оригінал нісановське. Тобто у нас всі скло оригінальні. Тепер 4 всі склопідіймачі. Отак у нас все виглядає тут. Сидіння водія, має ліфт водійського водія сидіння. Шкіряне кермо, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, круїзик, підігрів передніх сидінь, автомат у нас. Двохзонний фокус, двохзонний клімат, бачите. Рідне, я так розумію, це медіа. На приладах у нас 234 тисячі пробігу. І отак наша автівочка. Зараз відкриємо, покажу, як там, що у нас під капотом, тому що у нас тут самий їхній, самий гарний. Де там лапка, зараз вибачаюсь. На паузу зараз поставлю. Все, знайшов, вона внизу, а я зверху шукаю. Ось двигун, ось ГБО 4 покоління. Бачите, все чистенько, ніхто не намивав. В дорожньому такому бруді, щоб ви бачили, що ніде нічого не підтікає. Ну і власник каже, значить, хто дасть 9500 доларів, той буде новим власником даного автомобіля з коробкою автомат. Якщо вам цікаво, телефонуйте, номер під відео.